двадцять перше березня. Закриваю вору- вологу по огороді. Е, оранка зимня була. А це вже агроном провіряє, бач. Е, Зимня оранка була в февралі місяці, короче. Якогось там числа, не помню. Ну, робить класно. Я не пожалів, що я зараз поїхав, бо туди далі воно б тут взялося грудкою і було б було б, було б капець. А так все нормально. Розбиває, рівняє. Коріння, звісно, здорові. Ну, то таке. Ходив шостої повишеної. І там, і там, короче. Так що. Отак от. Красиво робить. Коріння, звісно, тут я не знаю. Хоч бери та вибирай. Підскажіть, яку кукурудзу лучше посіять? Дешеву или піонери, або Лімагрейн? Як на вашу думку? Звісно, можуть бути сліди після цього, як закультивірую. Ну, треба його зробити, бо туди далі ще хуже буде. Динаміки повиставляв, бачите. Вон, туди і туди поставив, ну тільки не грає. Антена слаба, не показує антена, не робить. Ну, вже закончив, вже все.
Зараз ще тут невеличкий у мене кусочок є, шмальну і все. Так що пишіть, коментуйте, яку кукурудзу можна посіяти. Хочу піонер посіяти вісімдесят вісім шістнадцять. Як вам така. Як, як вам такий посівмат? Хто його це так попахав тут? Капець. Посовітували, кажуть, хороший гібрид, надо може попробувати, як ви думаєте? Ну, зараз шмальну тут мені. Тут не знаю чий, який сусідський. Тут і Людмили Павловни, рідної тьоти, тьотки. І там ще один наш, і все. Оце тут зараз походю швиденько, вже забороную, щоб можна було підождати. Ну, я думаю, треба порозтягувати, щоб менша грудка була. Надо робити. Бо хочемо сіяти десь двадцять п'ятого квітня. Так що якось так. Все, я погнав. Всім дякую. Всім здоров'я. Всього хорошого.